Просили зняти генератор, яким будемо сьогодні відправляти людині. O M-Line та від Олеомака генератор шість тисяч п'ятсот з електростартером. Каже, достаньте його з упаковки, покажіть. Я людині показую, дивіться, зараз ми його тягаємо з вагою вісімдесят п'ять кілограмів, а коли full танк ми його зарядимо бензином, наприклад, там маслом, ну це з повним баком, він буде важити дев'яносто два кілограми. Тому кажу, ми його вже обратно не засунемо. В общем, ОМлайновський генератор, він іде однофазний. Е, Получається п'ять номінал, п'ять і п'ять максималка. Медна обмоточка йде. В комплекті два потужних колищатки, транспортировочна рукояточка, гарна якість, два роки офіційної гарантії до цього генератора. Плюс людинка ще замовила, крім генератора, отакі чотири пляшки масла для початку роботи, для обкатки. Є спеціальний термін, год-, в-, ну, ча-, інтервал в годинах. І потім уже для заливки на наступну роботу. Е, на, повторяю, такий генератор олеомак, е, шість тисяч п'ятсот Е з електростартером вартує всього двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Я подивився по іншим сайтам, е, в плані інших генераторів, інших виробників. Так, народ, китайський генератор якийсь, е, набагато гіршої якості коштує такі самі кошти, а може і дорожче. Тому я рекомендую брати саме ось такі генератори. Це просто пушка-ракета. Коли в мене брали три роки назад такі генератори, жодної людини не залишило поганого відгука.